Приходячи сюди, ми спускаємося от такими от, от такими от сходинками, і фактично це є мандрівка в часі. Тобто ми спускаємося з умовного австрійського Львова до середньовічного Львова, адже Вірменська церква є найстарішою спорудою цієї центральної частини Львова, і фактично стоячи біля неї, ми стоїмо в чотирнадцятому столітті. Але тільки частина тої території біля Вірменської церкви була доступна для туристів і для львів'ян до цього часу. Це тільки там, де ми стоїмо. Територія справа і зліва від Вірменської церкви, яка вмощена надгробками давнього кладовища, вона була закрита. Вона була закрита, тоді туди можна було попасти тільки випадково, іноді туди відкривали двері з середини самої церкви.